Про свої плани щодо саміту із Путіним натякнув Дональд Трамп десь у своєму стилі. Багатослівно і заплутано десь з обмовками, як от речення про намір поїхати до Росії. Президент Америки все ж окреслив, як саме хоче проводити зустріч, з ким і на якому етапі радитиметься. Наш спецкор у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко розбере те, що було сказано і що залишилося.
До саміту на Алясці менше тижня, втім, не лише його програма, а й навіть формат остаточно невідомі. І, вийшовши на брифінг у Білому домі, Трамп, по суті, вперше озвучив плани і сподівання.
Oh, I've been up here a lot. I've never seen a crowd like this.
Каже, ця розмова одразу покаже, чи готовий Путін домовлятися.
I think we need a ballroom. That meeting, probably in the first two minutes, I'll know exactly whether or not a deal can be made.
Мабуть, за перші дві хвилини я точно знатиму, чи можна укласти угоду, тому що це те, що я роблю, укладаю угоди.
Because that's what I do. I make deals.
І якщо діалог не заладиться, у своєму звичному стилі каже, буде треба, готовий перервати переговори.
Washington, D C should be one of the safest, cleanest, and most beautiful cities anywhere in the world. So I'm gonna go and see the parameters.
Можу піти, сказати удачі, і на цьому кінець.
Now, I may leave and say, good luck, and that'll be the end.
Можу сказати, ну тоді це не буде залагоджено.
I
Але у будь-якому випадку, зізнається, не ставить собі за мету щось прямо там, на Алясці, підписати.
uh, and then I'll call them after.
Можу сказати, що ж, хай щастить, продовжуйте битися.
And I may say, lots of luck, keep fighting.
Або можу сказати, ми здатні домовитися.
Or I may say we can make a deal.
Скоріше, прагне в принципі сторгуватися щодо умов перемир'я, ну а погодження фінальних деталей віддати вже напряму Україні і Росії.
Vladimir Putin will go toward business instead of toward war. What kind of a deal? I'm not gonna make a deal. It's not up to me to make a deal. I think a deal should be made for both. I think Russia has to get back into building their country.
Не мені укладати цю угоду. Я думаю, її матимуть зробити дві сторони.
It's a massive country.
Для цього вже по завершенні саміту хоче взятися за організацію прямої зустрічі Зеленського і Путіна, ймовірно, за своєї присутності, але поки сам не знає.
Say this, ultimately, I'm gonna put the two of them in a room.
Зрештою, я збираюся зробити так, щоб вони двоє опинилися в одній кімнаті, в якій я буду чи не буду, і думаю, там все вирішиться.
I'll be there or won't be there. And I think it'll get done. That is
Ну а зараз на Аляску Зеленського, схоже, не кличе.
Володимира Зеленського не запросили на п'ятницю?
wasn't a part of it.
Він не був частиною цього.
Uh, I would say he could go, but he's gone to a lot of meetings.
Я б сказав, що він міг би поїхати, але він вже був на багатьох зустрічах, знаєте, три з половиною роки, і нічого не сталося.
You know, he's been there for three and a half years. Nothing happened. I mean, you want somebody that's been doing this for three and a half years?
Тобто вимальовується формат. Таки розмова сам на сам із Путіним, про підсумки якої Трамп обіцяє повідомити і у Київ, і у Брюссель та Лондон.
Call up, uh, President Zelensky and the European leaders right after the meeting.
Я подзвоню президенту Зеленському і європейським лідерам одразу після зустрічі і збираюся розповісти їм про домовленості.
And I'm gonna tell them what kind of a deal. I'm not gonna make excuse me, but they'd like to meet, and I'm gonna see what they wanna I'd like to see a ceasefire.
Результат, якого Трамп хоче, це, на жаль, не мир, а перемир'я, чи, скоріше, припинення бойових дій.
Я хотів би побачити припинення вогню.
I'd like to see the best deal that could be made for both parties.
Я хотів би побачити найкращу угоду, яку можна укласти для обох сторін.
You know, it takes two to tango, right? I tell you, the
А от що цікавого виявилося під час цього брифінгу, Трамп, виявляється, слідкує за даними соцопитувань в Україні, бо посилається на них для обґрунтування своєї позиції.
so we're gonna have a meeting with Vladimir Putin, and at the end of that meeting, I will tell you this, I've seen a poll coming out of Ukraine.
Я бачив опитування з України. вісімдесят вісім відсотків людей хотіли б досягнення угоди.
eighty-eight percent of the people would like to see a deal made.
І водночас все ще живе міфами, що Росія, мовляв, непереможна, і що про це йому говорив Орбан.
Я сказав, чи може Україна перемогти Росію? Він подивився на мене, ніби це дурне питання, і сказав, Росія – це величезна країна, і вони все життя воюють. Це те, що вони роблять.
Отже, підсумовуючи, станом на зараз, бо часи такі, що все ще може змінитися, Трамп бачить цей саміт як розмову із Путіним удвох. А про результати хоче повідомити всіх постфактум, що, звісно ж, загроза, яка пом'якшується хіба що неготовністю Вашингтона і Москви щось на Алясці підписувати. З дипломатичних джерел також чую, що логістика ще пропрацьовується, порядок денний, програми не готові, але організувати все збираються за прикладом Хельсінкі. Тобто весь захід одним днем, переговори зранку, на які закладають до трьох годин, з можливістю цей час подовжувати. У фіналі вихід до преси. І тут сценарії два. Готують і спільну прес-конференцію, і аварійний варіант, коли Трамп скасував би спільний вихід до журналістів і обмежився спілкуванням із репортерами свого пулу. А це означає, що у команді прораховують і можливість того, що, попри всі оптимістичні прогнози, домовитися не вдасться, тому не буде і потреби що спільно заявляти. Ну і, звісно ж, багато що можуть змінити ці три дні, що залишилося до зустрічі, бо Трамп, як відомо, людина настрою. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Україна повністю готова до відкриття першого переговорного кластера щодо вступу в Євросоюз. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Глава держави зазначив, що Україна прагне запустити кластер одночасно з Молдовою, адже обидві держави почали євроінтеграційний шлях разом і мають далі рухатися синхронно. Як функціонуватимуть переговорні кластери, яка їхня роль в євроінтеграційних процесах, з'ясуємо спільно з Тарасом Качкою, віце-прем'єр-міністром з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Пане Тарасе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Тарасе, ми часто говоримо про підготовку України до відкриття кластерів, але не всі розуміють, що таке кластер. Можете коротко, простою мовою розказати, що це таке, яка їх мета і важливість?
Та, насправді це ось частина або елемент, сегмент, тобто набір питань, на які розбиті всі е, теми, е, щодо яких ми маємо досягти згоди з Європейським Союзом, перш ніж е, ми приєднаємось. Та, результатом цих переговорів є укладення угоди про приєднання України, про умови приєднання України до Європейського Союзу. І е, ця угода має охопити всі без винятку елементи компетенції Європейського Союзу, від самих фундаментальних, таких як верховенство права, до таких технічних, як рибальство або сільське господарство, або бюджетні питання Європейського Союзу. В ще з До там двохтисячних років або навіть дев'яностих років ці переговори розбиті на тридцять три розділи, які в свою чергу згруповані в шість кластерів, таких тематичних. І ось перший кластер, і це такий так термін вже, кластер один, це стосується самих фундаментальних і основоположних речей, таких як верховенство права, судочинство, функціонування демократичних інституцій, робота економіки як такої. Ну і такі технічні речі в цьому кластері присутні, як статистика і публічні закупівлі, як такі, що пов'язані, власне, в основи роботи Європейського Союзу. І цей е, кластер відкривається зазвичай першим і останнім закривається, тому що він є фундаментальний і основний. Тому на такому жаргоні е, Європейського Союзу, європейської інтеграції ми зараз зосереджені на, власне, відкритті переговорів по кластеру один. Чому? Тому що він найважливіший, він має відкриватися першим, тому що ми повністю готові, тому що і ми, і Європейський Союз повністю готові, залишилось лише формальне голосування там двадцяти семи держав-членів, тому що це голосування як в інституціях Є С є одностайним, так і ці переговори, вони формально не з інституціями Є С, а з окремими державами, тобто усі держави-члени Європейського Союзу в своїй якості як держави теж мають підтримати відкриття цього а, а, кластеру. Та, так, така ситуація на сьогоднішній день.
Пане Тарасе, Юлія Свириденко заявила, що переговори про вступ України та Молдови до Є С мають рухатися спільно. Чому це важливо?
Це важливо з геополітичних речей, тому що ми бачимо, що є спроби там і спроби різних сил зафреймити, та подати переговори, подати приєднання України та Молдови в дуже специфічний спосіб. Тобто на сьогоднішній день є спроби дати можливість, наприклад, відкрити кластер перший для Молдови, але не для України, і потім якось це ув'язати з тим, ув'язати з тим, які внутрішньополітичні процеси відбуваються в Молдові, для того, щоб, можливо, дискредитувати європейську інтеграцію. І е, тому для нас важливо в геополітичному контексті, е, щоб питання, власне, в розширення Є С е, на схід, тобто бо в нас є ще Західні Балкани в процесі розширення, тобто Україна, Молдова, відбувалися разом і нерозривно, щоб не відбув... щоб жодна негативна пропаганда не використовувала його за це якісь можливі різну швидкість просування, як для пропага... антиєвропейської пропаганди в нашому регіоні і для посилення якихось там спроб посилення проросійських настроїв. Тому ми Власне, захищаючи наш спільний інтерес України, Молдови та Європейського Союзу, наголошуємо на тому, що це має бути спільний проект. І, зрештою, він так і виглядає, тому що коли ми говоримо про підтримку європейських прагнень України та Молдови, ми фактично йдемо разом і на політичному рівні. Ми робили дуже багато для відкриття переговорів як для України, так і для Молдови, так і на технічному рівні. Ми максимально сприяли приєднанню Молдови до ен ес о е, використовуючи наші технічні можливості в електроенергії. Ми зараз дуже багато робимо на тому, щоб протистояти втручанням у національні вибори в Молдові і інший формат підтримки. Тобто в нас насправді це спільне таке підприємство, спільна, спільна ініціатива, і тому очевидно, що ми повинні її дотримуватись максимально і далі, на, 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 особливо в таких чутливих питаннях, як відкриття переговорів, просування по переговорах. І тут, я думаю, що в нас є розуміння серед більшості держав-членів Європейського Союзу теж.
Пане Тарасе, не секрет, що Угорщина блокує вступ України до Є С і референдум Орбан проводив в країні, але коли почала Данія головувати в Є С у липні цього року, багато хто почав говорити про можливість застосування процедури, передбаченої у статті сім щодо Угорщини, тобто позбавлення її права голосу. Наскільки вірогідний такий сценарій? У нас хвилинка залишається, будь ласка.
Так, ну, це не референдум, це було опитування, це теж треба не, не посилювати ці всі речі. Сьома стаття – це внутрішнє питання Європейського Союзу. Щодо нас, ми будемо і далі продовжувати діалог з Угорщиною по максимуму, оскільки нам потрібна підтримка всіх двадцяти семи держав-членів для того, щоб врешті, після завершення всіх переговорів, мати ратифікацію усіма, усіма двадцяти сімома державами-членами. Тому тут наш діалог з Угорщиною є пріоритетним. Ми можемо мати розбіжності по всіх без винятку питаннях, але все одно для цілей європейської інтеграції нам потрібен двосторонній діалог, діалог з усіма без винятку державами-членами Європейського Союзу.
Дякую вам дуже, пане Тарасе, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.